Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. Стану перед дубом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний силами Перуновими блискавками ясними, землю освяти громами рясними, Алатир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава. Перуне, Перуне, Боже, златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш. Русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Бої твої ревні, то предки наші кревні, як і право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала, і могутна стала, аби храми роду капища народу волхви відродились, славлення богам творили, Перуне, Перуне. Боже, златорунний силі рода славу співай тебе, величай, слава Перуну, слава. Слава Перуну, вогнику який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суто честь. І яко златорун милостив праведен єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили правди твоєї. І силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу, святу рідну Україну, Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Благослови, Перуне, і захисти. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановлюєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тривають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні ви, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик сей чуєм. У лави стаєм, за боїв рідних до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому, Перуну світлосяйному, це він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі права та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую вберегти. Ото бачимо сварга небесне вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицеві в похід збираючись, на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими. Раз. Слава Перуну, слава! Слава Перуну!
Перуне, батько наш, гримить у сварі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною, родом даною, в колі живого явлення. Ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведний, святий Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава. Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили, звитяги, мудрості та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Руси славної. Хай перебуває під захистом твоїм Збройні сили України, тероборонівці, волонтери, всі, хто нині захищає землю нашу рідною, всі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освятий. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освятий. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освятий. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освятий. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну Україну, Русь православною. Хай прибуде в ній сила могутня, сила праведна і родом дана, хай захищає сила ця всіх воїнів славних, що по землі нашій ходять і ходити. Хай буде так, слава Перуну, слава! Ну і вже традиційно долучаємо до слави Перуну заклик до роду, до предків, характерницький заклик. Хто не знає, то обов'язково подивіться відео, є окреме, як його робити, і текст, і для чого. Ми бачимо, маємо повітряні тривоги і маємо знову і знову. І люди бідкаються, люди, люди, люди плачуть, так? Зарано розслабилися. Треба тримати силою свого духу, захищати землю свою. І кожен день читати заклик до роду, заклик до предків. Кожен день. А особливо в часі повітряної тривоги. То то постійно тримати.
Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі рідної, української. Хто ходив добрим господарем по землі цій? Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх. Налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте, спопеліть ворогів наших. Роде мій, предки мої, закликаю вас нині, в час біди й небезпеки гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую. Тож на цьому слава Перуна завершується, а ми переходимо до слави Рарогу. Будемо Рарога прославляти, який вогонь віри у душі наші зносить. В онлайні, то залишайтеся, і будете перенаправлені автоматично.